Доброго ранку! Глянь, на небі біла вата, хоче сонечко сховати. Вона мокра пропливає, з неба воду проливає. А ти впізнав її? Так, це хмаринка. Яка вона? Вірно, велика, біла, м'яка, пухнаста, легенька. А ти знаєш, що хмаринки можуть приймати різну форму? Граються у звірів хмари. Кращої нема забави. Ось великий слон Тимко підняв хобот високо. Там повільна черепаха, що живе під власним дахом. Далі зайчик сіромашка заховався між ромашки. Ще там є пухнаста кішка, лапки догори здіймає. Їй здається, що ще трішки, й клубочок сонця упіймає. Ще у небі є безліч хмаринок, схожих на різних птахів і тваринок. Подивись уважно і спробуй пофантазувати, на що схожі хмаринки відгадати. Це хмаринка коником. Ой, як хочеться її осідлати й небом скакати. А ця хмаринка левенятко, яка ласо дивиться на хмаринку, ягнятко. А це хмара собака. У нього є хвіст і лапи, а ще великі вуха. На носик у нього, здається, сіла хмаринка. Вірно, муха. Диво казка, чудеса. Розглядаймо небеса. Що тобі нагадують ці хмаринки? Називай. Молодець! Ось бачиш, яких чудернацьких форм можуть набувати хмаринки. А тепер подивись у своє вікно. На що схожа хмаринка, яку ти побачив? Намалюй її. Для цього тобі потрібні аркуш блакитного паперу, біла фарба, пензлик, водичка і серветка. Бажаю тобі успіхів! Чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!